Щороку навесні, коли починає панувати тепла погода, люди виходять прибирати на свої присадибні ділянки та городи. Суху рослинність, гілля, опале листя громадяни, як правило, складують вкупи, після чого їх підпалюють. Нерідко такі дії призводять до масштабних пожеж, травмуванню та гибелі людей. Так, протягом тижня на території Лозівського району виникло десять пожеж в природних екосистемах. Аби нагадати громадянам про недопущення випалювання рослинності та її залишків на території Лозівської міської територіальної громади, двадцять четвертого березня ми вирушили в житловий сектор села Домаха та міста Лозова. Під час рейду громадянам було наголошено про адміністративну та кримінальну відповідальність та роз'яснено основні правила пожежної безпеки в природних екосистемах, а також на території власних домоволодінь. Роз'яснили мешканцям, що відповідно до статті сімдесят сьомої частини першої Кодексу України про адміністративні правопорушення за самовільне випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водно-болотною та іншою природною рослинністю, рослинності або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах передбачено накладення штрафу на громадян від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Такі рейди будуть проводитися постійно, адже зараз громадяни почали активно спалювати рослинні рештки та опале листя на городах та території своїх домоволодінь. Ще раз звертаємось до громадян з проханням бути уважними та обережними у поводженні з вогнем та суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Наголошуємо, що спалювання сухої трави, чагарників та іншої рослинності заборонено. Не додавайте роботи тим, від кого залежить життя людей.